Сьогоднішня акція відбувається вже неодноразово на підтримку полонених. В кожній сім'ї знаходиться військовополонений, який вже багато часу не виходить на зв'язок. Більше 2,5 років. 2,5 років ми не знаємо про судьбу наших рідних. Ми дуже за них переживаємо. Такими акціями ми хочемо показувати народу, що ми пам'ятаємо, що ми будемо пам'ятати, що ніхто не забутий. Ми хочемо долучити просто багато побільше людей і показати, що нас тут трішки, в іншому місці трішки, що ми пам'ятаємо, щоб це не залишилося без уваги. В кожному місті проходить ця акція і в Києві, і тут в Кременчуці, і в Полтаві, і в Полтавській області, навіть в маленьких містечках теж проходять маленькі, але акції. Для того, щоб просто показати, що ми пам'ятаємо і не хочемо відпускати цю ситуацію. Люди забувають, вже пройшло 3 роки війни, люди вже трошки розслабилися. Ми хочемо показати, що вона не закінчилася, що наші рідні там. Вони в полоні, вони на передовій, вони захищають, ті, хто в полоні, їх катують. Всі люди це забувають. А таким чином ми хочемо сказати, що народ, просипайтеся, ну просто просипайтеся, ну що ви робите, ви розслабилися. Я розумію, що життя продовжується, але треба просто, якщо ви можете репостнути, репостуйте. Якщо ви можете лайкнути, лайкнути, щоб більше просто людей бачили і пам'ятали.
Хай люди просинаються, бо ворог на порозі. Це дуже страшно. І волю нашим героям.
Скількох ще азовців чекають?
Азовців? Ну, саме азовців. Ну, азовців більше, ніж 700 чоловік. Їх нікого ж не повертають. Іменно азовців. Азовців не міняють з травня місяця прошлого року. Ну, ні одного не повернули. Ну, в кожному обміні нуль.
Що говорять
Саме наших.
з керівництва, з штабу? Що?
Ну, що говорять, що чекаємо, що роблять все, ну, де вони його роблять, якщо, ну, ми нікого не бачимо, що вони роблять.